Всім добрий день, добрий вечір, я з України. Мене звуть Ольга, я вишиваю бісером. Бачите, знімаю на фоні вже ось своєї картини схеми. Це кольорова, весняний переспів, а третій формат. Так, скільки тут? двадцять дев'ять кольорів бісеру. Бісер я підбирала згідно тієї схеми, які подає виробник. Так, всю, весь бісер був у мене підібраний згідно, а, ні, бачите, трошки вам брешу. Ось оцей бісер десять нуль п'ятдесят дев'ять, я його не змогла знайти. І я його, це темно-синій виходить бісер. І я його замінила також на темно-синій, там блискучий. От бачите, вже забула, п'ятдесят сім, по-моєму, сто п'ятдесят, ну щось, щось, щось таке. Ну, його тут не дуже багато, ось двісті дев'яносто три штучки. Я вже потім, коли буду робити якби обзор підбіру бісеру, я вам розкажу, який я бісер підібрала. Ну, я ж кажу, в основному я підібрала бісер такий, як нам пропонує виробник кольорова. Від кольорової я вже казала, я вишиваю перший раз, я ще не вишивала від кольорової. І от мені захотілося підібрати бісер так, як вони хочуть. І що з цього виходить? Виходить ось так. Ну, можна сказати, ну, нормально. Я не, не можу сказати, що щось мені там не подобається сильно. Ну, за того, що в мене ось оцей світлий бісер, бачите, я не змогла його знайти е, перший сорт, а в мене другий сорт. Я прийшло, приходиться його вибирати, перебирати. І може десь ось, може десь бісеринка якась не така попадається. А в основному, е, так, я заказувала бісер Бісер Сейл. Я вже, мабуть, покажу його, ж кажу, я коли буду вже, ну, закінчу її і покажу, який я бісер підбирала. <clears throat> І з бісером взагалі зараз якби проблема. І він і подорожчав, і його, іменно, я ж кажу, які, які тобі потрібно номери, не так легко знайти. Я бісер заказувала у Бісер Сейл, я в ньому вже давно заказую, і цей раз також. Ось такі пташки в мене вийшли, <laughs> такі дзьобики, якісь вони такі, бачите, цікаві. Навіть я ж кажу, я вже не, я не знаю, я думала, думала, але не можу навіть підібрати, я не всіх пташок знаю, не, не, не можу сказати, яка це назва пташки. І ось така в мене весна. Так, у нас зараз все цвіте, яблуні там і вишні, ну все, все цвіте. Весною, ви самі розумієте, все цвіте, все. Але у нас е, якось, я живу на Сумщині, живу на прикордонні. У нас так, все цвіте, все бахає.
Ой, тільки і сидиш. Як, якщо ви бачите, якщо ви бачите, що я в Ютубі, то це не обов'язково, що я щось там роблю, чи, чи знімаю, чи щось таке. Це мені відкрита карта повітряних тривог. Ось так, бо я ж кажу, летить і, і, і летить. А, що я хотіла, бачите, вже збилась. А, що у нас е, ці, цей час був якось прохолодно. І, і холодно в повітрі, і, і, і дощі. Ось мене моя подруга ще не може, ну, до сих пір посадити города, бо в неї земля, каже, дуже там сиро вообще, ну, не, не, не можна туди зайти. <clears throat> Я також ще, ну як, такі якісь грядки я посадила, але картоплю ще не садила, ось буду з неділі садити, буде вже сонечко, ну якби про, прогнозують, що буде тепло вже. І вирішила, що буду садити оце трошки пізніше, вже потерплю, бо не хочеться, щоб вона по холоду там все моє насіння згнило. Так, ну це такі, знаєте, якби не, не невелика така е, від, від моїх вишивок. І ще що хотіла сказати, схема дуже добра, гарна, але бачите, от я спеціально оце от, у попередній раз я це все повідрізала. Так, треба було мені його приклеїти якось там чи підшити, я нічого такого не робила. Думаю, ну нічого страшного, я потім підріжу і все. Але бачите, воно дуже розтрьопується. Ну, нема в мене звички, знаєте, якось оце його час, час, <laughs> тратити час на те, щоб щось тут робити з оцими кінцями. Ну, бачите, трохи я ледача, що зробиш. А так мені дуже подобається. А, ще хотіла розказати цю схему і ще багато схем я робила окреме відео. Мені подарувала моя підписниця Ірина, Ірина Малецька. Ірина, якщо ти бачиш моє відео, я дуже-дуже тобі вдячна за цю схему. Мені вона зразу сподобалась, бо я хотіла якусь таку схему вишити, щоб були пташки, щоб було ось весна або літо, або, ну, або щось таке іменно з пташками. І, і ти як вгадала, мені дуже вона сподобалась. Ось бачиш, я вже її вишиваю і маю надію, що все буде добре. Якраз буде в мене весна. Ну так, цю схему, мабуть, зараз я зверну і покажу далі, що ще я робила. А, ще ж хотіла сказати, хто не бачив попереднє відео, скільки я вишивала, в мене було вишито ось оцей кошик і пташка. А оце я вже вишила за оцей час. Бачите, я вважаю, що в мене так добренько продвинулась моя робота. Але потім за тривог, за, я, в общем, її закинула і почала, трошки вирішила вишити іншу роботу. Зараз вам покажу, що я вишивала далі.
А далі я вишивала весільний рушник. Як бачите, в мене вже низ, ось тут і тут вже відшитий. Мені осталося тільки вишити ось оц-, ось оці гілочки. На цій половинці і на цій же ж. Бо я якби вишиваю ну, спочатку одну сторону, потім другу, щоб не, не так, щоб одну повністю, а потім цю повністю. Ні. Я вишиваю ось, наприклад, оце вишила тут і тут так само вишила. Ось оці гілочки осталися. Я чомусь боялася, що мене не хватить бісеру, але вроді би повинно хватити. І буду якось вже продовжувати далі, бо вже скоро Пасха і якби піст закінчується, може вже будуть якісь весілля. Я вже, я вже казала, що мені дуже подобається цей рушник. Я його вирішила вишити, мене колись питали за весільні рушники. Ну, бачите, дуже багато часу я, звісно, його вишиваю. Ну, вишиваю я потихеньку, я якби не спішу, це не то, що мені хтось заказав і мені треба край-край вишити. Ні. Вишиваю я як для себе. Вишиваю як для себе, стараюся, щоб ось тут не було е, цих, е, як сказати, вузликів. Ось. Стараюся, щоб не було вузликів, щоб було таке, ну, бачите, треба його буде прасувати, бо тягаю вже скільки часу, воно трошки якби, ну, не те, що він там грязний дуже, але так трошки він як сіренький став. Ну, що зробиш? Я його, ну, як попрасую так легенечко, ну, тро, трошки таку, я не знаю, як ви прасуєте, а я наливаю теплу воду і беру такий порошок якийсь, щоб він не був відбілюючий. Ось, щоб, щоб бісер не, нічого з ним не, не сталося. І майже трошки додаю, потім так легенечко, просто рукою ось, ну там, типа, і, і все, і все. І сильно його там не так, як стирати, там, викручувати, знаєте. Ні, я знаю, що деякі е, дівчата навіть у, у, у машинках стирають. Ні, ну може їх треба, да, також щось там завернути і стирати. Я, звісно, в машинках не пробувала стирати, я не можу сказати, не, не можу, як воно там стирає, як воно прасує, прасує, вибачте, не, не, не скажу. Але я свої роботи, майже всі роботи я прасувала. Ну, нічого, ні, на одній роботі там трошки щось бісер. Ну, взагалі, там був рожевий бісер. А рожевий бісер, ви самі знаєте, вони якось вони не, не стійкі. Маю надію, що, що з цим рушником все буде добре. Так, бачите, так що в мене вже, як би сказати, ну, що я вийшла? Я за цей раз вийшла ось оце, ось, ось оце.
Ну і на тій стороні також. Так що, можна сказати, і не дуже багато, і в той же час нормально. І, і тут також. Просто, бачите, воно тут якби одного кольору, вишивай, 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 і не треба заморачуватись, і дивіться, яка там тебе далі клітинка, якось, наприклад, ну, на цій роботі, ну, що, ну, треба дивитися, який далі колір. Так, зараз покажу, що я ще робила. Так, вибачте, ще на хвилинку покажу. Е, рушник, ось, бачите, ну, це вже, це вже <laughs> моя тут робота, і це я підбирала бісер, бо тут кольори підібрані по ниткам ді ем сі чи ді ем ес, як я правильно е, сказати. Ось такий буде рушник. Може, кому цікаво, знаєте, я забула сказати, від якого виробника цей рушник. Це вже давно-давно колись я його купила і все ніяк. Він лежав у мене. Ось такий весільний рушник. Ну, просто я вирішила, що може, може комусь цікаво, бо, вибачте, вже забула, хтось мені писав, що так, в неї також такі самі весільний рушник є схема, і вона також вишиває, дівчинка. Так що ось така схема. Вибачте, звісно, за мазню, але я ж кажу, це в мене була така, <laughs> я підбирала бісер. А далі, далі ось такий пасхальний рушник. Також покажу зараз ось така схема. Бачите? Я навіть не знаю, хто це виробник. Ні, не знаю. Ось так було вложено це таке. Вона дуже така, бачите, ось ніжна виходить. Мені також хотілося, щоб оці квіточки, вони також були ось такі ніжні, як оце на, на схемі. І, бачите, оце так у мене вийшло. Оце такий самий світлий бісер у мене був. А ці два бісера я купила. Це також в мене був бісер. Ось, ось оце бісер, він повинен бути, знаєте, ось такий червоний, ось. Ось. Але в мене такого не було. І я вирішила ось цей пришити. Ну, я також вам буду, вже як його я вишью, то потім буду розказувати, який я підібрала бісер. От. І я тільки вишила ось Христос Воскрес і нижню оцю гілочку. Ось, почала вже верхню, я вирішила ці гілочки вишити, оце, а вже потім вишивати ось, яйця, Пасху. Бо вже наше ж ви всі знаєте, скоро у нас свято, це Пасха, Великдень, дуже таке велике свято. Я, мабуть, не вспію вже вишити, бо я ж кажу, в мене не було бісера. Я вже його купила, так уже, можна сказати, пізно. Ну, що зробиш, вже вишию, хай, хай буде. Так, і ще я купила ось таке кружево. Подивіться. Не знаю, там не було вибору. Я, я їздила недалеко. Я вам казала, що хочу поїхати в той магазин.
Ось, на, на один рушник, на оцей, і на той, на той рушник, на весільний. Також, ну, однакове, що на цей, що, що на той рушник, я, виш, я купила однакове ось таке кружево. Ну, маю надію, що буде добре. Ось, так що, я ж кажу, я їздила у, цей, у крамницю цю, але знімати нічого не знімала, бо якось, знаєте, ну, що я можу вам сказати? Ну, такий маленький магазинчик, так, є там все, чогось я забула познімати. Стала з бісером, завозилася з бісером, потім глянула, що мені вже час іти, і все, і забула. Ну, може, може в іншого разу я зніму цей магазинчик такий невеличкий. Ну, хоч, бачите, хоч я змогла якби купити, а, що мені, я ж кажу, що мені ось такі кольори, бачите, ну, це ось і на, на, на яйця там, і на... Мені захотілося, щоб квіти і були такі прозорим бісером, а Пасху я хочу зробити, щоб був такий, типа, ну, хай може десь буде блискучий, десь може натуральний буде. Ну, побачу, побачу, як воно вийде. Дуже, звісно, хочеться, щоб був гарний рушничок. Я вже давно також якось їздила ще тоді до магазинів, і то також його купила, вже давно положила. Наразі я у цьому магазинчику бачила заготовка пасхальна стоїть сто сорок п'ять, чи, ні, вибачте, сто сімдесят п'ять гривень. Просто одна заготовка. Цю я купляла дешевше, ж кажу, бо вже це давно було. І то мені казалось, що це дорого. Ну, все подорожало, як, як, як і все подорожало. І, і продукти, і все. <clears throat> Так що бісер подорожчав. Я також купила, я ж кажу, чотири грами бісера. От, ну, покажу вам потім. Він також стоїть вісім, де, які дев'ять гривень, гривнів. Я взагалі бісер, я ж кажу, заказувала бісер сейл. Там також подорожав бісер, але може ж воно, ну, плюс доставка виходить. Ну, все одно там можна вибрати бісер такий, який ти хочеш, який тобі треба. Так що такі були мої три, три роботи в дії, можна сказати, якими я займалася. Так, вибачте, бачите, вибачте. Ось і рушник. Оце, оце стільки я повишивала. Ну, хоч коли, коли був час, коли, коли не було часу, бо, я ж кажу, городом було, було холодно, було якось не, не, не дуже приємно виходити, але коли було тепло, то вже цілий день довбався, щось робив.
Щось, може, зараз вийду, може, світ. Ну, сьогодні також у нас пасмурна погода. Вже скоро бузок буде розквітати, а поки що квітнуть тюльпани. Ось у мене на, на столі і на моїй клумбі тюльпан. Ну, я там десь зробила фото, де в мене на городі там тюльпани. Самого города, як завжди, я знімаю свій город. Я не знімала, вибачте. Вже, може, полуниця почне квітнути, тоді зніму. А так, може, зараз вийду цей свій палісадник зніму, вам покажу. І, мабуть, на цьому все. Перед святом, хоч до свята ще, правда, неділя, але все одно я всім бажаю тихих, мирних днів і ночей, хоч якогось, якогось свята в житті, хоч трошечки, хоч трошечки. Ну не можемо вже ми постійно плакати, хоч так воно і виходить. У нас знову привезли хлопця. В общем, це горе, горе таке страшне, страшне горе, коли воно це все закінчиться, кожен раз це кажу. І всім бажаю миру, добра, і хай у вас все буде добре. Всім дякую за перегляд, всім дякую, що не забуваєте заходити. Моїй підписниці Ірині дякую за прекрасні схеми, які вона мені подарувала. І всім вам ще раз миру, добра і всього самого-самого найкращого. Ось так у нас цвітуть сади. Це я йду по вулиці, цвіте вишня. Бачите, вишня, вишня. Ось там моя яблунька. Далі коло літньої кухні. А це чужі вишні. Скоро моя липа зацвіте. Ось у нас знову був дощ, бачите, краплі. Ось квітне у мене яблунька тут така, це яблуня Антоновка. Вона вже стара, але є на її яблуки. Там я трошки скопала, у мене там тут город такий невеличкий. Ось моя троянда, яку я вам казала, обрізала. Оце вишня, вона дуже моїм сусідам заважає. Вони все її обрізали, але вона все одно, бачите, росте. Ось тюльпани вже, бачите, опадають, дощ був сильний, а які ще ось тільки починають квітнути. Багатоквітковий тюльпан у мене проснувся. Ось там, бачите, такий чорний є тюльпан, білий.
Так, ось попадало, бо білий, бачите, був вітер, а он чорний тюльпан. Був вітер дуже і дощ сильний. Ось, бачите, у мене тут такі трошки такого ось малого. Цапля моя. Ось вон піони скоро будуть. І тюльпани, бачите, вони попадали. Попадали тюльпани. Це мій виноград уже ось починає зеленіти. Так, цю, цю клумбу покажу, туди вже не піду, бо у тапочках хожу. Хожу у тапочках, ось вийшла у тапочках. Так що ось такі в мене, можна сказати, новини. Різні, і хороші, і погані. І вам хорошої, доброї весни. Ось така в мене краса маленька.